Всім привіт! З вами Protarion. І сьогодні я покажу, як е, підібрати легендарний артефакт з-під аномалії, яка зветься Бульба. Отже, е, у нас зараз активний квест «Солов'їне полювання», де потрібно збирати нашийники з псів. І якраз біля цієї аномалії тут мертвий пес. І ми постараємось забрати з нього ошийник і забрати легендарний артефакт Дивний м'яч. Так. Ось у нас тут стартувала пошукова зона. Пес лежить у нас ось за ось цим камінцем. Так, трошки нас покоцало. Підлічимося. Забираємо. Так, тепер нам потрібно випити нон-стопа. І з цього каменю зараз ми біжимо до того. Так, бульба у нас відстрілялась, скажімо так. Тепер чекаємо за цим камнем. Чекаємо. Є. І ось біля цієї швидкої у нас артефакт є. Ми його забрали, встигли. Тепер біжимо за цей камінь. Підлічимось. Вона дуже сильно засмоктує. Так, сховаємось поки що тут. Є. Так.
Нарешті ти на зв'язку. Тепер серйозно. Потрібна допомога.
Тепер за цю машину.
Який давав радіоперешкоди на чарівні звідси. Тут не собаки.
Є. І все.
Падло мене на
Підлічимось. І ось у нас тепер є ось такий артефакт. Дивний м'яч. Він унікальний. Лише з цієї аномалії. І він дає е, супротив до куль, коли ви не рухаєтесь, тобто стоїте на місці. І як бачите, детектором він також не світиться, тому його використання, в принципі, не обов'язково. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.